Зима, навалило снігу, Майкрософт шукає двірника. Прийшов на співбесіду чоловік. Відділ кадрів поговорив з ним і попросив залишити імейл для зв'язку. «Який імейл?» – відповідає чоловік. «У мене й комп'ютера немає». «Тоді ми не можемо вас працевлаштувати», – засмутився чоловік, у кишені останні 10 доларів. І тут йому приходить ідея. Він купує яблука, починає ходити по домівках, продавати їх. Через кілька годин капітал вдалося подвоїти. Наступного дня він купив ще яблук, знову продав і заробив вдвічі більше. Далі він щоранку купував яблука, а через кілька років мав вже мережу фруктових магазинів. Якось він вирішив застрахувати життя, страховий агент попросив залишити йому свій імейл. «Та немає в мене імейла». «Не може бути», – здивувався агент. «Ви багаті, у вас такий бізнес. Тільки подумайте, яких висот ви б могли б досягти і ким би ви стали, якби у вас він був». «Так, став би двірником у Майкрософт», – відповів підприємець.